Вправа 382. Серед рівностей знайди правильні. Ну що ж, давайте подивимося, як це зробити. В першому завданні у нас 4 в квадраті плюс 5 у квадраті дорівнює 7 у квадраті. Перевіримо, чи це вірно. Перше. Обчислимо тоді 4 у квадраті плюс 5 у квадраті. Це дорівнює. 4 у квадраті – це 4, що множиться на 4, це 16. Далі 5 у квадраті, 5 на 5 – це 25. Отже, плюс 25. І це дорівнює. Ну, 16 плюс 25, 15 плюс 25 це буде 40, плюс 1 це буде 41. Пишемо, що це дорівнює 41. Добре, з іншої сторони пишемо 7 у квадраті дорівнює. Ну, це 7, що множиться на 7, це 49. Тоді ми можемо записати, що зліва у нас число 41. Пишемо, чи дорівнює це число 49. Звичайно, що ні, то ми пишемо рівність неправильна. Пишемо рівність неправильна. Так, добре. Переходимо до другого завдання. Так, знову бачимо 8 у квадраті плюс 15 у квадраті. Давайте ми обчислимо, чому ж це дорівнює. Пишемо 8 у квадраті плюс 15 у квадраті. Це дорівнює. Ну, 8 у квадраті – це 8, що множиться на 8, це 64. Далі плюс 15 у квадраті – це 225. Плюс 225. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді в стовпчик спробуємо додати. Отже, 64 плюс 225. 4 плюс 5 – це 9, 6 плюс 2 – це 8, а тут буде двійка. Отже, вийде 289. Пишемо, це дорівнює 289. Є. Тепер друге. Спробуємо 17 піднести до квадрату. Це дорівнює. Тут прийдеться 17 множити на 17, бо це дорівнює, я так не пам'ятаю, скільки це. 17 помножити на 17, і це дорівнює. Ну що ж, стовпчик тоді множимо 17 помножити на 17.
7 на 7 – це 49, 9 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 1 на 7 – це 7, плюс 4 – це 11. Далі 17 на 1 – це буде 17. Додаємо. Тоді тут у нас буде 9, далі 1 плюс 7 – це 8, а тут у нас буде 2. Отже, записуємо, що це дорівнює добуток 289. Так, чудово. То виходить, зліва у нас буде тоді 289, 289, що це дорівнює, справа буде 289 також, 289. То пишемо, що рівність правильна. Рівність правильна. Так, є. Переходимо до третього завдання. Так, дивимося. Спочатку обчислимо 2 у квадраті плюс 3 у квадраті плюс 6 у квадраті. Пишемо тоді першу дію. 2 у квадраті плюс 3 у квадраті плюс 6 у квадраті. І це дорівнює 2 у квадраті 2 на 2 – це 4, плюс. Далі 3 у квадраті – це 3 на 3 – це 9. І плюс 6 у квадраті, 6 помножити на 6 – це 36. Так, дивимося. 9 плюс 36 – це буде 45, а 45 плюс 4 – це буде 49. Пишемо, що це дорівнює 49. Є. З іншої сторони обчислюємо 2, 7 у квадраті. 7 у квадраті – це 7, що множиться на 7, це 49. Записуємо тоді, що в нашому виразі зліва число 49, справа число 49. 49 дорівнює 49. Так, пишемо, що рівність правильна. Рівність правильна. Є. Ну і переходимо до четвертого останнього завдання. Так, пишемо тоді перше. Так, 5 у третій степені. Це дорівнює. Ну що ж, 5 у третій степені це дорівнює 125. Чому? Це 5 помножити на 5 і помножити на 5. І це дорівнює 25, що множиться на 5. І це дорівнює 125. Є. Тепер друге. Будемо обчислювати 4 в третій степені.
Плюс 3 в третій степені. Це дорівнює. Ну що ж, як його обчислити? 4 в третій степені – це 4, що множиться на 4, що множиться на 4, плюс, а 3 в третій степені – це 3 помножити на 3 і помножити на 3. І це дорівнює. Переносимо на наступний рядочок. 4 помножити на 4 – це буде 16, що множиться на 4. І плюс 3 на 3 – це 9, що множиться на 3. І це дорівнює. Давайте я сюди перенесу. 16 на 4, 10 на 4 – це 40, 6 на 4 – це 24, всього буде 64. Так, 9 на 3 – це 27, плюс 27. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик тоді додамо. Пишемо тоді 64 плюс 27. 4 плюс 7 – це 11. 1 пишемо одиничку в старший розряд. 6 плюс 1 – 7, плюс 2 – 9. Вийде 91. Записуємо, що це дорівнює 91. Чудово. То ми тоді в нашому виразі записуємо зліва, там де 5 у третій степені, пишемо 125 дорівнює, а справа пишемо 91. 125 не дорівнює 91, тобто ця рівність неправильна. Пишемо рівність неправильна. Є. Ну, а тепер давайте запишемо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Нас запитують серед рівностей, знайди правильні. Правильні рівності – це у нас 2 і 3. Пишемо 2 і 3. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення квадратів та кубів чисел. На цьому вправу завершено.